Усім величезний привіт, з вами я, Артем, і я дуже радий, що ви потрапили на мій канал. Починаю серію відео, можливо, вони будуть на постійній основі, де я буду робити огляди на різноманітні матеріали. Я думаю, кожен з нас знає, знайомий з тими матеріалами, які є популярними серед майстрів будь-якого рівня, чи то топ, чи то початківець. І це, я думаю, джамбо, віп, щось таке, типу Easy Braid, якийсь поні. Але сьогодні ми будемо говорити про матеріал, який не кожному знайомий, не кожен з ним працював. І це буде матеріал KJ-100. Ось так він виглядає. Він в мене в двох кольорах. Це 22-й, це, здається, 14-й. Він вже в мене без упаковки, я трошки з ним погрався і буду зараз вам про нього розповідати. Що ж, цей матеріал, він йде в таких упаковках. Тут я вставлю фото, він в картонній упаковці і зверху в пластиковому пакеті. І що я можу про нього сказати одразу? Такі відомі факти, що в ньому 100 грамів, 70 см і він з рівним зрізом. Дуже цікаво, що коли дивишся на кольори зблизька, вам цього зараз не буде зовсім видно. Але якщо взяти ось цей, ну, будь-який взагалі колір, я так розумію, у мене їх лише два, то це не чисті кольори. Тобто, якщо в інших матеріалах, наприклад, білий – це білий, хоча не знаю тут як буде з білим, або ось, наприклад, цей 22-й, це просто волокно, яке пофарбоване в 22-й відтінок. А тут якась, як наче змішка, тобто тут є трішки жовтіший і є трішки біліший блонд, і які разом, певно, дають в сумі 22-й відтінок. Так само і в 14-му є темніший коричневий і є світліший коричневий. Тому це, можливо, варто буде враховувати при використанні цього матеріалу. Цей матеріал дуже сильно гофрований. Ну, прям супер гофрований. Але в нього дуже... Ось тут якраз видно цей малюнок гофрації. І, бачите, трошки видно світліших пасм. Ця гофрація, вона ніби не має сенсу. Тобто в упаковці так він виглядає дуже таким об'ємним, але коли ти починаєш, ну, його хоча б розчесати, дуже складно це виходить навіть в мене. Тому що я, мабуть, більше половини свого шляху працював лише з джамбо, який більшості вони не можуть з ним працювати не через те, що він, типу, якось може колиться в виробах, а просто його люди не можуть розчесати. Тому KJ з цим, я не знаю, ну, дуже сильно це недоречна гофрація. Він в мене був в джгутик скручений і, ну, якби, Я чешу лише кінчик. Сюди не попадає ось ця частина. Попала. Так ось, його треба дуже щільно розчісувати, якби ретельно. І, можливо, якщо зараз я ось так натягну, ви побачите тут цю змішку. Трошки блондів, трошки темніших блондів. Ось, дуже добре видно її. Так от, він дуже погано розчісується. Якби він був ось такої довжини, тут 40 десь, я думаю, сантиметрів, було б все добре, але він 70-сантиметровий. Це жах. Його дуже складно розчесати, і він постійно плутається на кінчиках. От що б ти з ним не робив, я не знаю. Скоріше за все, його потрібно буде прорівнювати на кінчиках, хоча б відпарювачем або праскою, без різниці. Ну, тому що ти чешеш, ось тут я тільки що прочесав кінчик. Починаю прочісувати зверху, ну, щось це йому не допомогло. В цьому відео, до речі, ми зробимо якісь заготовки. Я думаю, це будуть коси, дреди гачкові, дреди гладкі. Цей матеріал, як заявлено, низькотемпературний, але на деяких в джерелах він ще позначається як середньотемпературний. Ну і цей 14-й він так, трошки легше розчісується і більш таки м'якіший, аніж 22-й. Так от, зараз спробуємо прорівняти кінчики і будемо робити з вами заготовки, тестувати його, тому що так це зробити доволі складно. Так, ну і що ж, я прорівняв йому, тут вийшло не кінчики, а майже половину. І він виглядає, ну, досить прикольно. Чимось, можливо, схожий на Black, коли вирівняється, але він точно не низькотемпературний, він середньотемпературний і він чимось, знаєте, оброблений. Він такий, як наче в якихось силіконах. Ну, якась обробка на ньому точно є. Ось так виглядає вирівняний і невирівняний. Він стає більш насиченим і більш темнішим, тому що коли гофруєш матеріал, він стає світлішим. Також ми сьогодні прогофруємо цей матеріал. Хочу зробити якусь змішку, ми ж будемо робити заготовки. До речі, кінчики, коли вирівнюєш, в принципі, довжина, вона нормально вирівнюється, але кінчики, їм дуже складно вирівнятися і вони стають не дуже. Якщо ви колись вирівнювали джамбо прасочкою, то ви могли це також помітити. Тому це точно не низькотемпературний матеріал. Відріжу це, хоча це не дуже допоможе. Ріжу навпіл. Складаю навпіл. Ось в такій довжині його, в принципі, реально змішати, і він дуже добре, дуже добре цьому піддається.
Також, можливо, ми ще його використаємо в афронарощенні, зробимо одну-дві прядки, як він буде себе поводити. Знаю, що його також використовують, але використовувати його взагалі для будь-яких цілей в чистому варіанті, мені здається, він буде не дуже. Якщо його з чимось змішувати, просто додати якогось відтінку, якого не вистачає, в принципі, буде добре. Але повністю, думаю, поки що, що ні, але остаточний свій відгук про нього скажу наприкінці цього відео. Ну що ж, зараз змішаємо їх. В принципі, не лише для того, щоб зробити омбре, а й облегшити ці заготовки. Ось те, що я і казав. Тобто вирівняти кінчики доволі складно. В принципі, вони не вирівнюються. Вирівнював, до речі, відпарювачем, але потім ще й вирівняю прасочкою, але ми будемо гофрувати цей матеріал на нормальну гофрацію, нормального гофратора. Ну, тому що ця гофрація, в ній немає сенсу, бо якщо ви будете плести заготовки, вона дуже така здорова, а не дрібна. Ну, або хоча б середня. Я буду гофрувати середньою такою згибом гофратора. Це дуже складно, я не можу це робити. Зараз, схоже, доведеться виправляти цю ситуацію ще й прасочкою. Ну що ж, прирівняв праскою, в принципі, це виглядає більш приємніше. Ось тепер, ну, все-таки праскою краще прирівнювати, аніж відпарювачем. Через те, що він гофрований сильно, не дуже видно, як іде цей процес змішування. Якщо натягнути, буде видно ці частинки. Ось, наприклад, дві такі лінії виходять. Ну і дуже сильно плутаються ці кінчики, взагалі не можу. В принципі, вже він замішаний. Приємний колір вийшов. Скільки тут грам зараз зважу, сподіваюся, мені вистачить на 3 заготовки. Будемо плести коси, дредик, якщо вистачить ще на гладкий дредик. Ну що ж, мені вистачило якраз на 3 заготовки. Дивіться, тут 9 грамів 70 сантиметрів. Ось так виглядає ця заготовка. І тут, знаєте, дуже так, я майже один до одного замішав, тобто коричневого на коричневий і білий майже один до одного. Ось. І ось така заготовка, якщо з моїм мізинцем зрівняти, менше в половину або навіть в третину. Тому прогофруємо. Тому вмикаю гофратор на 120-130 градусів. До речі, вирівнював я його на 140 градусах праски. Ось.
Подивимося, що з цього вийде. В мене вже нагрівся гофратор. Трошки, напевно, використаю водички, тому що на суху буде не дуже гофруватися, я думаю. І гофруємо. Ну, заломчики гарні і не підпалений став він. Точніше, він нормально прогофрувався на цій температурі. Я думаю, можна навіть трошки підняти. Буквально до 140. Дуже гарно виходить, але не знаю, наскільки це допоможе. Кінчики краще не гофрувати, тому що буде дуже складно. Все, буду залишати матеріал, хай він висихає, щоб не на мокро його плести. І повернусь до вас. Що ж, зараз будемо творити. Беру першу пасму. Так, це в мене для гладкого дредика тут на грам більше. І будемо робити косичку. Так от, розчісуємо. Найнеприємніший момент в роботі з цим матеріалом. Так от. І буду просто плести. Я це на штативі закріплюю, потім ось таким крабом. Дуже добре, дивіться, яка в нього крута форма, вона ідеально підходить для цього штатива. От. Ну що ж, ділю на три пасми. От він дуже об'ємний, цей матеріал, але зараз я почну плести косичку і щось мені підказує, що вона буде такою тоненькою, посередньою. Ну, в принципі, от знаєте, нормально. Зараз подивимося, якої вона довжини вийде. Тут же ми ще його гофрували. Тому зараз я швиденько доплету і разом з вами подивимось. Тут вже утворився ковтун. Все, добре, продовжую. Зараз плету, і гофрація та, що була, вона втратилася на кінчиках. Ось тут гарна косичка, от реально крута. Тобто вона не дуже тонка. В принципі, на кінчиках я не люблю, коли і корінь, і кінчик однакової товщини, тому нормально. Але чому так сталося? Тобто воно повернулося до тієї гофрації, якої воно було із пачки. Тому так, зараз доплітаю першу, буду робити кінчики на вузлик. Не знаю чому, але в мене скрипить стілець.
Все, доплів. І знаєте, мені здавалося, що вона буде такою дуже тоненькою, але вона гарна. Тобто не дуже тонка, в принципі, ну, стандартної такої товщини. Скільки? Ну, 8 мм на корені. Мені здається, круто. Треба буде постригти і тепер буду робити дред. Ось для нього матеріал. Довжину косички і дреда вже потім, напевно, скажу, коли оброблю їх. Ось. Так. Мені здається, він... Ой, так, він дуже класно начісується. Мені подобається такий щільненький начіс. Думаю, буде гарний дредик. Гачок від Насті, твої дредс. Купуючи ці гачки, до речі, весь прибуток з них йде на благодійність. Буду робити в техніці гойдалка. Ну, в принципі, добре робиться дредик і класний начіс, мені дуже подобається. Але як він буде оброблятися, тому що він середньотемпературний, ще подивимось. Зробив дредик, не оброблений він ще. І, знаєте, а цей канекалон, його пасма, волосинки, вони ніби лаком якимось оброблені, я не знаю, як це ще назвати. Так, вже є косичка і є дред. І що ж, зараз зроблю начіс для гладкого дреда і піду все обробляти. Ну що ж, я вже завершив, маю певні висновки і покажу вам спочатку ці заготовки поближче. Дивіться, якраз напроти лампи все прекрасно видно і показує нам всю цю ситуацію. Давайте почнемо з коси. Заломчик тримає дуже гарно. Вона вийшла, ну, треба трошки було б її ще достригти. Вийшла прикольно, гарно по товщині, буде добре вплітатися на будь-яке волосся, навіть на густе. І гарні кінчики, в принципі, я дуже задоволений цією косою. Я думав, що буде <laughs> значно гірше. Ось так. Тому цей канекалон KJ-100 можна використовувати для кіс, ДЕ, СЕ, ну і замішувати з будь-якими іншими матеріалами також можна. Далі на черзі гладкий дредик. Так як я ще вчуся, він не дуже гарної якості, але запаюється він досить непогано. Ось, у мене завжди проблема з коренем.
Але він гарний, в принципі. Я думаю, якщо до нього трошечки пристосуватися, навчитися з ним працювати, то вони виходитимуть гарні. Схоже на те, коли робити дреди з джамбо. В принципі, норм. Але не прям супер ідеальний. З нього можна їх робити. Далі дреди гачкові, як ви бачите, дуже сильно волохаті вони. Мені це не подобається взагалі. Хоч і начісуються вони прекрасно, то робити з них гачкові дреди мені не подобається. Це вже, якщо що, після відпарювача. Я навіть спеціально увімкнув пришвидшений режим, коли він дує ось цей, видає свій пар швидше. Ну, щось це йому нічого не допомогло. Ось, навіть не знаю, що тут і казати, мені він не подобається для дредів, саме гачкових. Можливо, домішуючи його до якогось матеріалу, все буде більш-менш, але я б не робив з нього дреди гачкові. Звичайно, я б ще міг заплести брейд з нього, як він себе поводить в зачісках з брейдами. Але я думаю, він себе нормально поводить. Тобто, якщо йому ще прорівняти кінчики, тоді взагалі він буде добре підходити. Не думаю, що його потрібно буде гофрувати, тому що цієї гофрації для брейда достатньо. Для заготовок ні, його потрібно буде гофрувати. Ось, можливо, дредик гачковий можна було б не гофрувати, але мені здається, що все одно це така властивість матеріалу. До речі, давайте зараз поміряємо, якої довжини вийшли заготовки. Так, косичка вийшла 70-сантиметрова. Трошечки він в мене видовжився при замішці десь, 75, можливо, був, тому 70 сантиметрів. Така косичка при вазі в 9 грамів дуже гарна за товщину. Далі гладкий дредик. Де тут серединка? 60 сантиметрів. Я думаю, до 65 його можна дотягнути з 70-сантиметрової пачки. І дред гачковий 70 також сантиметрів. 65-70 він вийде. Ну що ж, зараз будемо пробувати цей матеріал в афронарощенні. Візьму 14 відтінок, ось такий в мене манекен. Тут штучне волосся, але там з примісю. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, з манекенами дуже давно не працював. Я зараз по комплектах. Так от, будемо зараз... Я не буду виділяти якось супер круто, просто виділю якусь пасму і будемо з вами заплітати. Виділяю пасмочку. Зараз буду робити, я думаю, не дуже вам це буде корисно, як саме приплітати. Я думаю, тут є майстри, які займаються афронарощенням. А цінніше буде інформація, як він в носці. Саму носку там на декілька днів я не зможу вам розповісти, тому що для цього потрібно більше часу. Для цього відео у мене вже дедлайни закінчуються. Тому ми спробуємо його вирівняти і таке інше. Заплітаю косичку. В принципі, дивіться, плететься він дуже добре, тому що він з пачки такий гофристий. Ось. Коли треба розділяти пасмо, він не дуже, знову ж таки, розчісується не дуже. Це такий мінус. Мінус. Роблю вузлик, я думаю, він буде триматися добре. І тепер треба взяти праску. Будемо фіксувати цей вузлик. У мене автоматично вмикається 180 градусів. Я не знаю на рахунок цього, але зменшу давайте до 140. І зроблю зараз ще декілька косичок, 2-3. Так, ну що, дивіться, який вийшов результат. Якщо чесно, я в шоці, які гарні вийшли косички. Типу, ну мені подобаються. Ось особливо ця друга реально крута. <laughs> Я в шоці. Зараз закріплю вузлики. Зараз закріплю вузлики і будемо вирівнювати. Думаю, вам нічого не буде видно, але я просто праскою притискаю ці вузлики на 140 градусах, і вони добре зафіксувалися. Йому здається, 140 забагато, тому треба поменшити. Зроблю 130. І вирівнюю. Першого разу все прорівнюється. Не думаю, що треба два рази проводити. Лише в кінці повністю все нарощення. Ось тут вже такі ковтуни, що, чесно, я не маю бажання їх розплутувати. Навіть рівне плутається, я не знаю, що з ним робити. Ось зараз, коли він вирівняний, він реально такий і сухий, і жирненький, якийсь такий напитаний, підживлений одночасно. В принципі, це схоже на волосся. Так, це дуже схоже на моє волосся і особисто на моє. Воно в мене не дуже м'яке, але й не сильно жорстке, типу таке. Ну, прикольно, зараз зніму все, що в мене тут є. Ось так воно виглядає. Такі кіски тут, я не знаю, сантиметри 3, можливо. І як воно буде прочісуватися, давайте спробуємо. В принципі, з волоссям, ну, тут на манекені, воно навіть не відчувається, тому що манекена канекалон. Якось так обріжемо.
Знаєте, на розчісці взагалі, ось з такою довжиною йому буде класно розчісуватися. Але якщо воно буде довше, думаю, що ні. Якщо буде в довжину свого волосся, тобто яким би воно не було, коротким чи довгим, буде добре. Ось таке. Не став його філірувати, хай вже буде таке. Якось так. А з висновками, я думаю, все зрозуміло. Це матеріал з гарною вагою, 100 грамів, ніяких не 80, ні 75 грамів, мені так особисто незручно працювати. 100 грамів, 70 сантиметрів, 70 сантиметрів. Також, в принципі, гарна довжина, якщо можна постригти, можна замішати. Але якщо ми доходимо до розчісування, кінчики плутаються дуже сильно, тому їх треба прорівняти, а потім розчісувати. Можливо, це лише мій випадок, можливо, це, в принципі, є такий матеріал KJ-100. Для змішки кольору так само потрібно буде прорівняти трошки кінчики. Цей матеріал, він не є таким чистим кольором. Якщо ми говоримо про 14-й домішаний і 22-й, тут в мене кінчик в наших заготовках, то це не чисті кольори. 22-й складається з двох кольорів, світлішого і темнішого, які в сумі дають 22-й, і 14-й так само, темнішого і світлішого, які в сумі дають 14-й. Ось, він гарно підходить для кіс, прям супер. Для гладких дредиків треба до нього пристосуватися, для гачкових, як на мене, зовсім не підходить. Якщо плести брейди, якісь зачіски, можливо, додавати його в каркас, це підійде. Також я ним кріпив собі заготовки, де є, і замість ниток. Це дуже класно, він для цього підходить, тому що просто він крутий для цього. От реально, якщо ви кріпите канекалоном, спробуйте KJ-100. Я його розрізав навпіл і так зав'язував, робив вузлики на заготовках. Брейди, думаю, з нього класно робити, трішечки прорівнявши кінчик. На цьому все. Я дуже радий, що ви додивилися це відео до кінця. Ось такий огляд канекалону KJ-100 у нас вийшов. Напишіть, чи користувалися ви колись таким матеріалом, чи почули про нього від мене вперше. Я буду дуже радий побачити вашу підписку, лайк та коментар, а також підписку на мої інші соціальні мережі, це Instagram та тікток. Там в мене ще більше. Дякую, що ви зі мною. Всім па-па!